Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Хто був першим президентом України? Леонід Макарович Кравчук. Перший президент Незалежної України. Каденція з 5 грудня 1991 року по 19 липня 1994 року. Хто з президентів України перебував при владі найменше всього днів? Кравчук Леонід Макарович. Його каденція найкоротша зі всіх президентів України – 957 днів. На жаль, Леонід Макарович помер 10 травня 2022 року. Що означає рік, який написано на етикетці пляшки вина? Дата збору врожаю. На етикетці вина цей показник означає період, коли було зібрано врожай винограду, бо якість ягід змінюється щосезону. Друзі, ви часто в коментарях просили профільні вікторини. В нещодавному опитуванні вам більше всього сподобалася ідея створення вікторин з історії України і географії. Будь ласка, підтримайте нашу ініціативу створення окремого каналу з профільними вікторинами. В закріпленому коментарі до цього відео ми залишимо посилання на наш другий канал. Підпишіться, будь ласка. Там вже є вікторини, які будуть вам цікаві. Ви просили, ми зробили. Підтримайте нас. Заздалегідь щиро вам вдячні за підтримку. Де розташована найдовша пряма дорога у світі? Саудівська Аравія. Шосе 10 з'єднує місто Аль-Дарб на південному заході з містом Аль-Бат на сході. Це досить жвава дорога, якою здебільшого їздять вантажівки, що перевозять товари від одного кінця країни до іншого. Але найбільше вона відома своєю 240-кілометровою прямою ділянкою через пустелю Руб-ель-Халі. А чи знаєте ви, де розташована найдовша автотраса у світі?
Америка. Панамериканське шосе – це мережа автодоріг в Америці, сумарна протяжність яких становить 48 тисяч кілометрів. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, Панамериканське шосе – найдовша автомобільна траса у світі. Хто був засновником першого вищого навчального закладу на території України? Костянтин Василь Острозький. Зародження першого вишу на території України датується ще 16 століттям, який ознаменував собою заснування Островської слов'яно-греко-латинської академії, творцем якої став князь Василь Костянтин Острозький. Заклад став також першим вищим навчальним закладом у Східній Європі. Скільки країн в Сполученому Королівстві Велика Британія? 4. Держава Велика Британія складається з чотирьох історичних провінцій, а саме країн Англія, Шотландія, Уельс і Північна Ірландія. Ким був створений відомий логотип компанії Чупа-Чупс? Сальвадор Далі. Чупа-Чупс – це іспанська компанія, що виробляє одноіменні цукерки на паличці, заснована в 1958 році Енріке Бернатом. Засновник компанії Чупа-Чупс Енріке Бернат звернувся до знаменитого художника, свого земляка Сальвадора Далі, аби той придумав логотип для карамельки. Той менш ніж за годину намалював йому картинку, де була зображена ромашка Чупа-Чупс, яка в дещо зміненому вигляді сьогодні впізнавана у всіх куточках планети як логотип Чупа-Чупс. Як називається 20-та річниця весілля?
Порцелянове весілля. На його святкування обов'язково ставлять на стіл новий порцеляновий посуд, який показує збільшення достатку сім'ї. Ця дата уособлює гармонію, яку досягло подружжя. Де знаходиться фабрика банкнотного паперу Національного банку України? Житомирська область. Банкнотний папір виготовляють на фабриці банкнотного паперу у місті Малин, що на Житомирщині. А нанесення зображення на папір поліграфічним способом відбувається вже в Києві на банкнотній фабриці банкнотно-монетного двору Національного банку України. Яку назву має найбільш високогірне місто в Україні? Місто Рахів. Місто Рахів розташовано у південно-східній частині Закарпатської області на Гуцульщині на висоті 430 метрів над рівнем моря. Це найвисокогірніше місто в Україні. В минулій вікторині питання було стосовно батьківщини танго. Як свідчить історія, танго походить з Аргентини та Уругваю. Щиро дякуємо всім за надані відповіді. В якій області України народився Іван Котляревський? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш варіант відповіді. Заздалегідь дякуємо. В наступній вікторині ми надамо правильну відповідь. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.